Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. От. Приїхали на виїзд до кобили. Роні в попиті. Жеребець їздить. Кого буде цікавити, телефонуйте. Чіпайте йому китичку їй.
О, Роні, о. О, так, о.
А що зараз зразу його зганяємо, чи може хай і кобилу спочатку, щоб він вами не шарпав?
Та я лишно і все розогріє трохи кінь. Кобилу десь там.
А де кобила?
Зараз брат прижне.
Ага.
Зараз, секунду.
Везе кобилу?
Зараз веде, зараз. Брат прижне.
Знімайте його.
А?
Знімайте, знімайте.
Мене ні.
Вас ні?
Кобила чорна, так?
Та від Буцефала?
Ну, то я кажу, що чорна, десь там.
Від Любкова, я не знаю, тиждень чи два вона старша або Любкова. Бо Любкова вже з третім лошадком, а то ще.
Ви не пускали?
О, Роні.
А не пускали, бо не було.
Було, не хотіли сте.
Підходить тобі такий жеребець?
А підходить би перший раз і розродила, а потім дасть Бог.
Та що, потім ліпшого і нема. Я.
Так. Зараз продовжу. Вона вчора затерлася вже і вчора пустила, так, як, знаєш, так як от корова.
Угу. Ну.
Такий тербуш, такий так сперму, що вона.
А та вже пасе.
А тут сусідська була.
Сусідська. Та й та ся палить.
Не ведіть до неї, тату.
А?
Не ведіть до неї.
Я не бачу тут. О, Роні, о! О, тата, о! О, малий, о, дід.
Було би спокійно, то би приїхала, то, блядь,
Та так, то що вже вербів, то недалеко.
ті менти вже задовбали. Тут.
Коротше, слухай, ми пускаємо нині. На дев'ятий день десь піджени. То чи ся палить, чи ні. То ся палить, то передам ще раз. Треба буде туди укол купити.
Ну, то брат, то я, то брат, то говорить брат.
Ну. Не знаю, то він приганяв. Ні, ти приганяв кобилу.
Ні, ні, то брат зараз.
Ні? Так.
Тоді ще до Буцефала він приганяв.
Так, так. О, о. О.
О, тата, о, малі.
Спокійний, до роботи був би дуже файний жеребець.
Він ті, не то, що був би, ти видів, як він тягне.
Я бачу, я постійно моніторю в інтернеті.
Він бере тут. Куди то має тонну 250 кіл, там говорять чи не говорять, най прийде, най виде, скільки коштує, скільки важить.
Ну той Лісабон, то він був туша, але він не для роботи був.
Він не мав тої роботи. Він потягнув 2 метри то корито і сказав, тягніть ви, я не буду.
Так. Так, ну він такий був, та я.
Мух потягнути, бо ще шерпнув хто за ним.
Така дочка Буцефала. Ховай голову, то здалека не буде видно. От така дочка Буцефала.
Лоша має бути таке бомбезне.
Оу. Та ви їхали возом, ми вас виділи десь туди, вперед, ні? Чи то ви тепер запрягли тільки? Обстригли їй гриву?
Вона ту, я пускав її, бомки були в сад і трохи стерла.
Перла гриву.
Як бомки були.
Така кобила. Скільки їй? П'ятий рік буде навесні, так?
5 років, от 3 березня 5 років минуло.
То вона старша за ту.
Так, Любкова.
Кобра. Ага. Ще ширша була. Зад інакші мала там та, знаєте? Такий більш вкладистий. Ця файна. Ні року.
Зайди в хвіст.
О.
Хвіст зайди.
І вперед має.
Я не вмію.
На, тримай жеребця, я заяв.
Кобила робоча, а?
Хоче тягнути, не копне.
Ні.
Їде добре кобила? Добре. Ви стару її маму продали.
Що ся стало з ним?
На руки продали, скупченців вона була.
Так?
От як твій тещі писав, пише?
Гніда.
Черевешник з чапами, знаєте, з Купчинців.
Не знаю, але кобилу до Вагера то ти не приводив.
Від тих коней. Що?
До Вагера.
До Буцефала? Я до Буцефала?
Ага. Але не ти приводив. Ні.
Я возом їхав так.
То якийсь отой другий приходив.
Ні, я привозив.
Ні, ти? Що тебе не впізнав?
Він похудав. <laughs>
Ти похудав.
19 році я привозив.
Похудав із бляха.
Ти сам як є, я й був.
Так.
Я сам приїздив. 3 рази їздив.
Три рази було?
Так.
Так, 3 рази за галям.
Ну давай розв'язуй її.
Все, от ми вже вдома. <clears throat> Так відбувається вигрузка жеребця.
І.
О, тр-тр-тр-тр-тр, помалу.
Файно сходить.
О. Все.
От. Роні стоїть на старій хаті
Гульпанове місце.
Алика, гуліпана ми ставили. Ставимо так патик на поперек, щоб не обертався. Чіпили, тато? От.
Чіпив талісман.
Вон, факірова підкова. Якраз під патика. А зараз ще знімемо вам наших коників у хліві.
А де?
От на продажу ще є такі романівські овечки. Я думаю, завтра вже будуть пострижені.
Це ще має родити.
Є маленькі, є дорослі, баран племінний, овечки на продажу. Номер буде в описі. Всі питали, <clears throat> де Алан. Алан наш на місці, Алан місце дислокації не міняє. І Алику. Бельгійка наша. Це наша має дочка Гуліпана, Спартуська, Булонка,
Не пуш.
там Пуша наша, Метелиця.
А на десь. Три стогне.
Ну, чекайте, зніму, не зганяйте. Спить.
Ну, ей!
Прокидаємося. Wake up. Вона і бельгійка спали.
Вставай! О.
Фрезія. Разом з нею стоїть. Наша белуня.
Не бела. Кинуло все під ногу.
І жеребчик на продаж.
Як він це називає?
О.
Орли.
Ну тут гарно, так сонце б'є, гарно знімати.
Так.
Белуня наша така ростом 170 вкриває.
Але.
Останьте біля неї.
Е. Е. Катерина дурновата.
От такі у нас коні. Усім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.